Шукають устаткування, тепловізори і теплі речі. Бо, попри обіцянки тепер вже колишнього очільника Міноборони забезпечити передову усім необхідним, там часто не вистачає найнеобхіднішого, казали вояки Сергію Моргуну.
Це той момент, коли ми помітили, як обстрілюють село з Калинова. Калиново – це перший пост сепаратистів, там опорний пункт них.
На відео видно, як горить українське село, щойно обстріляне бойовиками з граду. На неброньованому авто наші хлопці їдуть рятувати людей. Застали небагатьох.
Начали бахать, тут упал этот снаряд, и так все взорвалось, и хату снесло. И мы там сидели, уши закрывали.
Багатьом селянам вдалося врятуватися, бо сховалися у погребах. Солдати тим часом виймали із землі рештки снарядів та гасили пожежі. Коли вивозили людей із села, потрапили під ще один обстріл. На щастя, ніхто не постраждав.
Тоді відчуваєш, що так, ти дійсно там потрібен, ти туди не дарма приїхав, що там твоє місце і ти там зможеш зробити набагато більше.
Ну от як ти кинеш там людей, яких обстрілюють, там дітки маленькі. Ну а після цього нас наше командування покарало.
Сьогодні цей випадок згадують як найстрашніший за весь час перебування на сході. Зараз вони на ротацію у відпустці, але думками на полі бою на першому плані близька зима.
Відпочинок вже на другому плані, якби. Ну, хочеться бути вже готовим до зими. Нам потрібно теплий одяг.
Приїхали додому не тільки для того, щоб віддихнути, тому що там, як показали нам події, дуже важко, тепла нема, ніхто цим там не займається. Хороший спальний мішок, якщо брати так по середньому розрахунку, коштує, ну, як мінімум на теперішній час, це доларів 150. Це тільки спальний мішок. Термобілизна хорошої якості теж не дешева.
А зарплатні у них, кажуть хлопці, вистачить хіба на щось одне, та лише спальник або тільки куртка не врятує. Крім того, бійці шукають іще й тепловізори, кращі бронежилети, приціли нічного бачення. Найбільше у цьому їм допомагають волонтери.
Телефонують, що хлопці, є проблема, нас вночі постійно обстрілюють, і ми не бачимо, ну, немає можливості, тобто ПНВ, тобто приціл нічного бачення, який ми їм передавали так само, він не дає можливості побачити швидко противника. Потрібен тепловізор.
А це від 20 тисяч гривень, які Вадиму та його друзям вдалося зібрати за 4 дні.
Чітко показали, куди, який батальйон, збираємо кошти. Тобто, звичайно, це в більшості своїй, в першу чергу, це люди, які знають нас і знають хлопців. Вони якби відгукувалися і передавали кошти кожен як міг, ну, такими маленькими струмками.
У такий спосіб саме цим хлопцям із 4-го добровольчого батальйону назбирали і на авто. Бронювати його стали тільки частково, зокрема мотор. І до таких купівель чи модернізацій керівництво підрозділів чи батальйонів ставиться схвально.
Це вітається і дійсно воно допомагає нашим бійцям. Є, правда, кілька аспектів, які треба пам'ятати. Якщо людина бере з собою на передову, крім штатного озброєння, ще додаткове озброєння, яке не стоїть на обліку, власник цього технічного там засобу, буде ремонтувати його за свій кошт.
Проти цього хлопці нічого не мають. Згадують, як після порятунку дітей з палаючого села малі зробили їм подарунок.
Українське полотно, безсмертник, виходить, символ. От. Тризуб, символ України. Молитва.
Тепер це їхній талісман, який завжди беруть із собою. І на запитання, чи хочуть повертатися знову на фронт, в один голос відповідають безсумнівне так. Сергій Моргун.